Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам рецепт соковитих котлет. А що надасть їм соковитості, ви дізнаєтесь, коли додивитеся відео до кінця. Фарш, цибуля, кабачок, кріп, панірувальні сухарі, яйце, сіль, часник, чорний мелений перець і смажити буду на олії. Для початку займуся кабачком. Відріжу хвостики. Я брала молоденький кабачок, тому його чистити не буду. Відрізала все зайве, а зараз натру на терці. Кабачок буду натирати на мілкій терці. Натертий кабачок перекладаю в миску. Далі кабачок посолити. Для чого я солю? Для того, щоб він випустив більше соку. Перемішаю. Сік мені не потрібен і залишаю на десять хвилин. До котлет я хочу додати ще кріп. Мілко нарізаю. Кріп перекладаю в миску, в якій я буду безпосередньо перемішувати всі інгредієнти. Цибулю буду натирати на крупній терці. Натерту цибулю перекладаю в миску. Кабачок постояв десять хвилин, добре пустив сік. Зараз його відтискаю і перекладаю в загальну миску. Це можна робити і руками, можна через друшлак. Стільки багато соку. І перекладаю в миску. Хоча я вичавлюю сік, але це не завадить котлетам бути дуже соковитими. Зараз через прес пропустити часник та буду об'єднувати всі інгредієнти. У миску перекладаю фарш. Я брала фарш зі свинини. Це може бути і курячий фарш, індичий, яловичий. Додаю перець чорний, сіль, сіль за смаком, так як і перець, одне яйце, для того, щоб фарш тримався кучі і котлети не розпадалися, та панірувальні сухарі. І все добре перемішую. Я роблю це рукою, мені зручніше так.
Всі інгредієнти я добре перемішала. Зараз залишаю фарш, але попередньо його накриваю на тридцять хвилин. Фарш простояв півгодини. Зараз знімаю харчову плівку і буду його перемішувати. Попередньо хочу руку змастити водою, щоб фарш не прилипав до руки. Перемішую і буду виробляти котлети. Змочую руки у воді, набираю необхідну мені кількість фаршу. Для чого я змочила? Щоб котлети виробити такими охайними і вони м'ясо краще трималося. Я ось так перекладаю з руки на руку, формуючи форму котлети. І так притискую, щоб м'ясо трималося купи. Все, котлета готова, поки перекладаю її на дошку. Далі роблю все те ж саме. Руки змащую за необхідності. Зараз я бачу, що фарш починає прилипати, тому змастила руки. З усім фаршем повторюю те ж саме. Аромат від ще не готових котлет дуже смачний. Я навіть не уявляю, які вони будуть смачні і як будуть ароматно пахнути. На добре розігріту сковорідку додаю рослинну олію і викладаю котлети. Котлети перевертаю на іншу сторону. Ось вони так піджарилися. За необхідності можу ще раз їх на ту сторону перевернути. Готові котлети перекладаю в миску. Видно навіть, як із котлети витікає сік, настільки вони соковиті.
Котлети готові, зараз буду пробувати. Куштую, яка вона соковита навіть від дотику. Пробую. Котлети на смак смачні та соковиті, і кабачок додає більше соковитості м'ясу. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!